Готов. Какой вопрос, Саша?
На задних амортизаторах, как они, втулки называются, и штоки.
Показывай, где.
Вот здесь внутри стоят штоки такие тоненькие, там втулки на них, уплотнители. Есть медные, есть латунные. Вот они лопаются. Чем можно заменить?
Вони не латунні, вони бабітові, їх, напевно, з бронзи лучше точити. Або капролон, фторопласт. Фторопласт.
Альтернатива только этому, да, только точить.
Да. Тільки точити. А їх ну, можна пробувати шукати по автомагазинах, по розмірах підходящі, але в основному, ти знаєш, ти штангелем обійдеш 15 магазинів, знайдеш ту, яку все одно прийдеться обтачувати. Десь з якогось одного.
Наподобие, как ты рассказывал про вот эти втулки на рычагах, с каких-то «Жигулей».
Да.
С каких «Жигулей»?
Та якісь жигульовські, я навіть не знаю, на що вони там ідуть, на якісь чи на тросики якісь, чи ще щось там втулочка така. Чи на педаль якусь іде. Ну, там просто приходиш, опять же ж таки, приходиш штангелем в магазин і це. А можна оце поміряю?
Хорошо, а если гнутые, вот допустим, вот это все гнутое, все сточено, вот эти все корпуса, тоже вытачивать или...
Лучше підходящу нержавейку трубу тонкостінну шукати і їх состиковувати. Хтось, цей Тамерлан казав, що він понаходив уже нержавейку приблизно діаметри підходящі під ці самі, тобто там внутрішній стаканчик точно той самий діаметр є. Цей середня трубка, вона чуть-чуть більшого наружного діаметра, і наружний стакан, він теж десь трошки.
Так где он нашел эту нержавейку?
По розборках, ну не по розборках, а по металобазах, по сайтах оптових цих металобаз, там же всі по розмірах вказані.
То есть вот эти стаканы лучше брать нержавеющие, да, их там и адаптировать, точить, да, чем...
Та, нержавейку можна обточувати, можна приблизно підібрати, ну якби візуально вони будуть так само виглядати, а там, наприклад, по факту будуть трошки інакші розміри. От у нас тут на цьому, наприклад, от вони виглядають такі самі, так?
Мгм.
От не скажеш, що це зовсім друге. А товщина в них тут по два, оцей от 2-міліметровий десь приблизно.
Мгм.
Так що, в принципі, воно все, ну, чисто теоретично можна їх підганяти, робити, підбирати підходяще.
Ну, о, вот так лучше посвети. То есть у тебя вот этот вот не совсем стоковый получился, у тебя немножко подожди.
Це не стокові, це самопальні. Все внутрішній, от той внутрішній нижній стаканчик оригінальний. Цей самопальний теж катаний якийсь, або заводський, але десь нові роздобув. А оці середні, самопал повний, там така балумба товстелезна. От тут навіть де ця можна буде.
А ну сними. Ты хочешь показать, да?
Зараз чимось підсвітив. О, двійка товщина в нього.
А, ты хочешь, чтобы я показал с торца, да?
Да.
Да-да-да, есть. Саша, видишь, да?
Мгм.
А в оригіналі там до міліметра, по-моєму, там 0,7 чи міліметрово. Там. Як.
Саша, спрашивай еще
Понятно. По цировкам.
по цировкам.
Как рисуете? Что делаете? Без цировки лишнее.
Саме головне це отак береш язик і отак як ти закусиш, і так.
Мгм.
<laughs> І малюєш, як художник.
Я понял.
Ми розробили систему, у нас є два цих. Рисуємо як? Спочатку задуваємо контур, де має бути цировка, задувається білою. Потім ти оцю от білу заклеюєш тонкою полосочкою, вирізаєш от приблизно.
Угу.
Це, по-моєму, якраз от осталося. На токарному обрізаю. Є зараз, по ідеї, можна навіть в магазинах для аерографії, для покрасок гламурних.
Угу.
Мають продаватися отакі вже в нас появилися такі от ленти.
Я сейчас покажу, покажу. Вот у нас есть, смотри, Саша, Саша, смотри.
Просто як варіант, да.
Ну, как вариант, да, вот. Ну, вот это вот, мы так назвали, 33 цировки.
Угу.
Вот такая штучка.
33 цировки і 33 цировки.
Да, видишь там, а ну, раскрой. Вот, видишь, они уже нарезаны, получается.
Угу.
Ты сначала покрасил бак белым, потом этим закрыл. Видишь, она у тебя получается длина нормальная.
Я понял. Угу. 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 Угу.
Заклеил, а потом поверху уже красишь черным. Все красишь черным, а потом эту снял, у тебя под ней белое осталось.
Угу. Я понял.
А для того, щоб на боку вони були одинакові, у нас є отакі от шаблони.
А ну, Назар, ложи сюда, покажи.
Вирізані з простої цинкованої бляхи, зроблені чуть-чуть от з виступом. Получається, ти його на бак прикручуєш, там, де має бути нігріпс закріплений.
Угу.
І він в тебе, вони абсолютно між собою одинакові.
Ну, единственное, это не стоковая ширина, это мы на Чкаловца делаем.
Ні, при чому тут ширина? Це тобі просто внутрішній край. А ще ширину цієї ленточки ти можеш наклеїти яку угодно.
А, да. А, просто вот это по наружу лекало. Покажи эту ленточку, как ты клеишь, допустим. Вот ленточка, вот ленточка.
От.
Давай.
Давай.
От, ти її прикрутив на бак і береш ленточку, яка тобі потрібна товщина, ти її
Угу.
вже отак от на бачок по наружному.
Угу. Угу.
Ну, в основному треба купляти ленточку, яка тянеться, згинається на цьому покрасочній.
Я понял.
Оці розвороти найкраще. Просто береш на кусок бляхи, наклеюєш або декілька слоїв просто паперового скотчу, да, приложив, відмалював, скальпельком вирізав і на бак вже пришпандьорив.
И.
Но все одно воно там ще, його лучше секторами, того що бак же ж має сферу, а ти виріжеш на плоскості, ти не виріжеш на цьому.
Угу.
Або вже по факту на баку, але тоді можна лишити ці царапинки, тому лучше. Або якщо є старий бак і новий бак, ти на старому баку зачищаєш, проклеюєш, на старому баку вирізаєш оцей ізгиб, і тоді його вже на новий бак, ти знову ж таки прикручуєш цю саму, і на той, який тобі під покраску, ти його нашуровуєш цю.
Угу.
І цю теж фактично цими. Я цю сегментами, от навіть видно, маркером відмічав, деякі сегменти йдуть.
Угу. Угу.
А где большой изгиб, да, там получается.
Так, того що ще досі не знайшов, де продаються оці от покрасочні ленти, які, ну, натурально класна покрасочна лента для аерографії, для цих всіх покрасок.
Радиус большой, да?
Ти її от пальцем прижав, ти проклеюєш, ти там навіть можеш буквально, ну, от мінімальні радіуси нею вимальовувати.
Угу.
Ну,
А по колесу тогда как? По колесу что же?
а по колісу цировок не було. Істина в першій інстанції, <laughs> по колісу цировок нема. По крилу, да. По крилу, виходить як? От, наприклад, умовно кажучи, в тебе край цього, край ти взяв якийсь чи олівчик, чи ще щось, чим відмалював.
Так покажи на крыле, Назар. Вон, вон, крыло. Саша, вот.
От ти взяв, чим тобі метку по білому треба зробити. Пальчик приклав і пішов малювати. Ну, на знятому крилу.
Угу.
Ти собі метку зробив і теж від неї на певній відстані
Угу.
Я тоже цировочную ленту наклеил.
так само проклеїш цировочний цей. Тут повороти теж так само. Наклеїш широкий скотч і на ньому вже теж малюєш.
Кисточкой нереально брать вот это в краску и сидеть, выдыхать.
Реально, але по-перше, ну, є така кісточка, яка називається фліпер. В нього довгий ворс.
Угу.
В нього коротенька ручка, в нього ручка така, а ворс в нього такий довжелезний.
Угу.
І ти от палець положив, фліпера отак от його на досточці вимазуєш в краску, він набирає багато на себе краски, бо він широкий, в нього ворс широкий, а потім він звужується.
Угу.
Він набирає як чорнильний, як туш набирає чорнильне перо, він набирає на себе краску, ти положив і потягнув. Ним пінстрайпінг малюється в основному. Оці, що на хотродах, оці от ленточки такі симетричні візерунки, вони ним малюються.
Угу. Угу.
Відповідно, ним в тебе рука дергається, але кінчик цього пензлика, він йде прямо. Тобто ти от рукою можеш навіть якісь там, ну, там елементарно навіть серце б'ється, в тебе рука дергається. Ну, а він вимальовує ідеально пряму полоску, тому що в нього...
А где они продаются?
Ну, в интернете там пинстрайпинг, смотришь инструмент для пинстрайпинга.
<laughs> Да, треба шукати. Серега Сергій, оцей, що Хотрода зробив, не Хотрода цього, Бобера, да, 49-го, що у нас відеоролик теж є, то
Из 49-го сделал.
Угу.
він казав, що в нас вже в Києві появився магазин, де продаються оці от для пінстрайпінга, для оцього малювання оцих flames на хотродах, оці от тонкі скотчі, фліпери, оце все.
Угу. Угу.
Там їх ціла куча всяких різних є. Якщо попадати.
Так, есть, Сережа, еще вопрос. Ой, Саша, еще вопрос.
Да, еще вопрос, ну, это такой, можно даже это не для видео, как бы.
Господи.
Вот эти, вот такой вот маленький.
Тогда снимаю, снимаю, да.
Маленькі це, по-моєму, ранні версії. Це маленькі там щось до 53-го вроді би, чи до 52-го. Маленькі йшли, а...
У меня 51-го. И он там вот такой, ну, такой маленький.
Да.
А вот так мне...
Ну я от кажу, а пізніше, після 50 якогось там року, там вже йшли великі. Там пацани на форумі, по-моєму, це обсуждали, да, там є.
На форуме Ижборда глянешь, там очень четко.
Я був колись, ну, знайшов цю статтю, цю інформацію, просто не пам'ятаю точно рік, до якого випускалися з маленькими демпферами.
Понятненько.
Так, Саша, задавай вопрос. Саша к нам приехал в гости.
Да, издалека.
Откуда? <laughs> Саша, откуда приехал?
Алчевска.
С Алчевска. Вот.
Больная тема.
Так, что альтернатива, допустим, ну все, я просмотрел про зажигание, еще я все взял на Минское.
Ага.
Минское зажигание, минскую катушку, ну все, хэт, бобину, ну я смотрел там по ролику. Он говорит, какая разница, все Китай делает.
Да.
Что
Ні, є Китай, є там Тайвань, можна Honda Діовську навіть знайти оригінальну японську. Тобто Китай фуфло, Тайвань лучше фуфло, а якщо Японію знайдеш від Honda Dio, ще кажуть від Peugeot скутера теж.
Назар Петрович, а с Минска есть? Они же производят в Минске мотоцикл.
Мінський комутатор, от воно.
все, Минское я взял коммутатор, катушку, все чисто, ну, они сказали Минска, ну, типа, да,
Минская. Именно за подписью батьки, да?
І все тобі Мінчаковський батько.
за подписью, да.
Ну теж Китай робить в основному.
Ну, говорит, что Китай.
Все равно Китай.
То, що
Для Минска, для Китая.
Говорит, Минск,
Білорусія виготовляє, в 3 рази дорожче, ніж китайський. Я точно ціну не скажу, але от, умовно кажучи, китайський в тебе буде 70 гривень, а білоруський буде 210 там чи ще щось.
ну, хотя все логотипы, все Беларусь, все изготовлено, но
Ні, ну на цих нема ніяких логотипів, ніхто, ні що.
там упаковка. Упаковка бумажная, он запаянный.
А, хіба упаковка. Ну, скажімо так, по-перше, в нього габарити здорові.
Куда он ставится? Ну, так удобно, чтобы как эстетичнее было.
В плані куди. А от ми отут таку от.
Мы, Саша, мы видео сняли, ты, наверное, был в дороге.
Ми вже зняли, ти був в дорозі.
Да?
Мы видео, поэтому видео сняли.
А,
Это вот сделал такую.
Отаку от рукоятку. Чисто теоретично можна, якщо в тебе є оригінальна оця от коробка, розпряд коробка, ти можеш зробити таку коробочку, типу як акумулятор, і в неї все це заховати.
есть коробка. Нерабочая. Угу. Я понял.
Або катушку можеш в коробку заникати, а комутатора туди всередину.
Придерживался оригинала, сохранил родной краник, а потом все время хотел вот такой чизовский.
На, Зіко.
А потом посмотрел видео, думаю, не, хочу я такой краник.
Вот такой?
<laughs> Вот такой, да.
Ну, потому что, ну,
Він получає по надіжньой.
Еще вопрос.
Задавай.
Набил колодки, не становятся вот они,
Болгарка в руки і шліфує.
обтачиваешь. Ничего там, никаких секретов нету, просто...
Ну, чисто теоретично можна його в якось токарний станок і на токарному, щоб вони чітко по цьому, якщо є великий токарний станок.
А вообще, значит, я понял,
бери Бош и е.
<laughs> Да, бо ж є.
то значит, колодки не совсем подходят, я
<laughs> Бери Бош и е.
Ми так само робили і на Чкаловцю ми робили, і ще комусь ми робили теж колодки набиваєш, в них товщина дуже велика, і ти не впіхуєш.
понял. Вот тут чем хомуты, чем не оригинальные, ничего, просто обычными делаешь, не идентичности не придерживаешься, там какие-то там
Або такий от хомутик.
Не, ну смотря, Саш,
А їх, по-перше,
новоделы.
какую ты себе ставишь цель? Если ты хочешь аутентично делать мотоцикл, ты хочешь, чтобы удобно ездить.
Не, я не хочу, ну, приблизительно, да, приблизительно, чтобы хоть, ну, знаешь, ну.
Ну, сейчас Назар покажет, как мы выходим из ситуации, если просто вот закрепить и ездить. Назар, иди на мой стол. Иди на мой стол, Назар, давай.
Оці детського формату хомутики, звісно, хороші, але вони досить швидко зриваються. Отакі. Навіть якщо нержавейку дорогу візьмеш, все одно вона з часом злизується, а там треба зажати толково.
Угу.
Я краще вибираю отакі, вони дорожчі, але вони зажимають конську.
Мгм.
Тут, по-перше, навіть болти кальоні, бач, 8,8, в штатній комплектації йде.
Мгм.
Підбираєш під розмір, і вони плюс до того всього, у них от є оця от.
Да, нету
Він коли стягується, да, він стягується більш-менш рівномірно.
нету проскока.
От на Чкаловці у нас такий, причому при цьому, якщо і згодиться, то навіть можна його от в то вушко, оцим, або цим пройомом, або так попасти в то вушко.
Мгм.
Стоковое ушко, да, попасть?
Да, якщо воно є, якщо його ще не зрізали, або якщо була <laughs> модифікація з ним. А якщо ні, то можна і такі. Плюс до того всього.
Это что, где это, что это продают? Это для чего вообще?
Звичайні хомути
Это обычные хомуты.
Хомуты обычные для крепежа, там, трубы там.
в любому метизному магазині.
Трубы, все, я понял.
Да, это метизы, обычные метизы.
Мгм.
Ще є така от приблуда, це термоізолента. Я її окремо далеко ховаю, щоб ніхто не...
Мгм.
Чтоб я не где-то на клюшку не намотал, да?
Да.
Правильно.
Вона клеїться, вона паршивенько, вон там я її вже понамотував, але вона витримує високу температуру. Вона біліє після того, як нагрівається, але вона така.
Мгм.
Ну, вона стає досить крихкою, але газу вона не пропускає, оці всі масла, ото все.
То есть ты можешь герметизировать это, да?
Так, ти не герметизуєш. Оці от наружні, оці от хомутні оці з'єднання, які, по суті, ну, вони не є герметичними, ти їх толком не герметизуєш, і навіть оцей от оригінальний хомутик, що в нього отут от оця от чашечка, що ти туди азбестовий шнурок заложиш, все одно воно ніфіга не дає.
Мгм. Мгм.
Тому що в нього є оцей стик, і тут на цьому стику азбестовий шнурок не заєднує, ну, не прижимається, і воно все одно сопливить звітом. Тому оця от приблуда, нею намотав, там на тому мотику видно.
Термоизолента. Ты ее намотал и потом сверху хомутом насадил.
Да. Намотуєш зверху хомутом, садиш. Вона ненадіжна, вона не тримає як технічно, як конструкціонна, але вона тримає від, вона як ізоляційна йде досить, досить хороша.
Мгм.
Так, Саша, вопрос от Саши.
<laughs> Подожди.
Давай вопрос! <laughs> Саша, задай вопрос.
Да, почему срезаются здесь на ручках вот эти вот торцы?
Ответ на вопрос знатоков.
Па-па-па-пара-па-па-парам. Пара-пара.
Да, почему не оставить вот такую, что не оставить?
А, оце ява, але це ліва ручка.
Ну да, левая вот такая, как и на ИЖ.
А права явовська ручка, от вона. Тоже так само вона зрізана.
Ну а зачем?
А тому що з тої сторони в нас іде пробка.
Пробка. Вот она. Но ее снимают и вставляют туда
Бачиш?
Пробка.
зеркало.
Ні, зеркало в ліву сторону вставляє.
Так, а если тогда в зеркале срезать надо? Ручку тоже ж тогда получается.
Так, тоді ліву теж зрізаєш. Тут у нас пробка, яка закручується болтом. Якщо, я не знаю, якщо зробиш таке кріплення під дзеркало, яке буде повторювати повністю функціонал цієї пробки, якої
Ну вот эти явовские со старухи, которые в руль
Я понял, понял.
вони абсолютно ідентичні іжовським 49-м.
вкручиваются.
Вони чуть-чуть інакше виглядають.
Не, если ты этим же будешь зеркалом заднего вида, им же будешь фиксировать здесь ползунок, тогда чему нет?
Да, я ж кажу, якщо ти повториш функціонал, оце.
Это в ручке.
А, це моя стара. Дуже, дуже в хорошому стані, але я був на ній падав і поцарапав.
Мгм.
От вона дуже в цнотливому стані, навіть не особо зюзана, сточена.
Девственный стан.
Так.
Снотливый, Саша, понял?
Оце хтось самопал, бачиш, робив.
Перевожу. <laughs>
В нього нема оцієї. Ця штука виконує, цей буртик виконує роль втулки. Тобто на неї рукоятка на неї одівається, і вона не болтається на ній. Розумієш? Вона от досить плотно. Тому що руль меншого діаметра, і якщо ти, наприклад, або в тебе відпускається з цієї сторони це кріплення, ручка починає отак от теліпатися.
Мгм.
Дребезжать. А оно получается.
Да, якщо ти його піджимаєш її знов назад, вона до цієї втулки стає. Хоча, знову ж таки, це цинково-алюмінієвий сплав і не дуже. А, от, кстати.
Мгм.
І не дуже логічно його там ставити, тому що він антифрикційний, він легко стирається. Тут що навіть пружинка? Ні, не пружинка, болтик просто є. І от їх, якщо плотненько мінімалізувати оцей от зазор тут і тут, то вона плотно і без вібрацій лишніх.
То есть вот эта заглушка нужна для того, потому что труба коаксиальная. Получается, диаметр руля меньше, чем этой трубки, она ходит в ней.
Так.
И, конечно, есть зазор. И она будет, если в конце, как бы мы ничем не под подшипником нету.
Мало того, в тебе ж рукоятка на рулю нічим не зафіксована. Ти якщо її крутанеш, вона в тебе без цієї пробки
Хорошо.
А, просто выйдет.
злетить. Вона як і упор цим буртом, вона і.
Она и это по эвольвенте и выйдет, правильно?
В чем вопрос?
Да.
Оделась ручка газа, сверху одевается резинка.
А колись тобі прийдеться розібрати ручку газу, тобі що, опять резинку здирати? Тим більше оцей буртик більшого діаметра, ніж трубка цього. І в тебе резинка просто буде, тим більше в тебе виходить, що резинка рухається, ця не рухається, в тебе вона буде опиратися і не давати.
Мгм. Все.
Я був колись спочатку, типу, зібрав ручку, потім набив м'яко розігріту в кипятку резинку, і потім вже по факту хотів обрізати.
Мгм. Мгм.
А потім думаю, почекаю, вистигне, як вона буде не обрізана работати. Ніяк не працює. Вона дуже туго натягується і назад вже фактично не вертається і приходиться насильно назад повертати.
Мгм.
Так що,
А, то есть она как с натягом работает, получается, она сжимает, да, это?
ну, вона просто сідає на неї.
Потому, получается, обрезаешь с торца любую резинку, хоть с Минска ты берешь, хоть К-750, вот она вот такого рифления идет.
Так. Ти її спочатку по розміру набиваєш, щоб в неї тут зазорчик був мінімальний між цією, а потім вже по факту, де в тебе определяється сталь, ти її зрізаєш і
Мгм. Мгм. Мгм.
Зазор нужен для того, чтобы тут не было трения
робиш. Та, щоб.
Мгм.
торцевого,
Ну, якщо навіть буде, воно то стреться, але краще зробити відразу правильно.
чтобы не стирались запчасти.
Так.
Где вы это, ну как, гальванируете, хромируете?
Хе-хе, де тільки не пробуємо. <laughs>
Есть разные конторы, и они четыре конторы как минимум, и вот только пока одна не спаскудится, мы к другим идем, с тем та спаскудилась, туда пошли.
Ми вже три перепробували.
То есть, короче, это сложная вещь.
У нас є пройдений етап.
И дорогая, наверное.
Пройдений етап раз. Завод Меридіан.
Завод Корольова, що називається, в Києві.
Угу.
Знімають, ну, дешево, дуже дешево, ну дуже неякісний. 3 роки постояв, все ржаве. Ну так, місцями, і злазити починає.
Смысла нету.
І теж ненадіжний, він злущується, коли там отверточкою закручуєш, болт.
Меридиан выгребай. Да, мы выгребаем меридиан.
Да. Но зато на Меридіані дешево приїхати і зняти хром. У них от гальванічне зняття хрому, в них там, да.
Химическая там ванна ушел.
Хімічна ванна, катод-анод тільки в другу сторону ставляться, і воно знімає всі попередні покриття.
Так, снимаем хром на меридиане.
Так.
Раз.
Радар знаходиться за Палацом Україна біля Либідської. Більш-менш якісне покриття хромом, досить дорого. Зараз не знаю, яка в них ціна приблизно виходить. І ну, там через проходні проходити. Коротше, там, наскільки я знаю, помінялися власники.
Угу.
Тобто зараз я вже з ними не співпрацюю. Я зараз знайшов хлопаку, Женю, якому просто привозиш деталі.
Угу.
Навіть, ну, перед тим сам їздиш на Меридіан, знімаєш хром, привозиш йому деталі, і він так чук-чук-чук-чук-чук-чук, перещолкав, перещолкав, приблизно каже тобі ціни, він полірує, він шліфує, він здає на хром, він їздить.
Він шлифує, потом полирує.
Ні, спочатку полірує.
Чтоб снять хром, надо как-то специально, пескоструй не подходит.
Ні, тільки гальваніка.
Ага.
Не возьмет, ты что там?
Піскоструй не бере, по-перше, навіть якщо в тебе полущений хром і він, ну там, його піскоструй ніби зніметь, але все одно десь точечки хрому в тебе лишаться, і коли вони вже в нову гальванічну ванну наносити його ставлять, він починає кипіти, бурліти, і в тебе, наприклад, перший слой міді в тебе не ляже в тих місцях, де лишився старий хром.
Мгм.
Тобто, і навіть коли ти вручну будеш болгарками зішліфовувати, все одно хром міцніший, ніж сталь. По-перше, в тебе будуть бугри, тому що десь якийсь кусочок хрома в тебе лишився, навколо сталюку вже з'їло, а той хром ще держиться.
Мгм.
І відповідно це лучше все-таки правильно зняти гальванікою, потім шліфовка, поліровка в правильному порядку, а потім цей, а потім вже нанесення.
Да.
І причому я вже отак от генерую інформацію про цю всю гальваніку зі всіх різних точок. По-перше, правильні реактиви мають бути, кислоти. По-друге, правильні реактиви мідь, цинк, мідь, нікель, хром. По-третє, між кожним слоєм, не тільки перед хроміровкою, а між кожним слоєм вони ще мають його переполіровувати.
Мгм. Мгм.
А хто цього не зробив, там якось от структура металу формується.
Угу.
Тобто він якось наростає хаотично, а під час поліровки вона структурується. І потім вже наступна структура правильніше теж лягає. Тобто, ну, от щось приблизно таке мені пояснювали.
Угу.
Тобто, от у Жені десь біля 14-16 тисяч весь комплект деталей на
На ИЖ-49.
На 49-й іж, так. Коліна, хвостики, ручечки, руль.
16 тысяч гривен, это так примерно по долларам где-то баксов 800.
Мгм.
Десь так.
Да.
От приблизно. Тобто, завезли, зробив. Він то і все. Ти приходиш, от в тебе весь.
Если кому интересно телефон Жени, обратитесь к нам, ну, у нас, напишите в этом.
Він на Old Car Land часто.
В комментариях к видео мы дадим.
Да. Він на Old Car Land буває. Він виставляє такий столик, в нього москвич комбі є жовтого кольору.
Назар, это не для прессы, давай.
Тобто це хто бажає.
Это не интересно для обывателей по ИЖ-49.
Ще є Львів. Львів на власні очі не бачив, я просто через одну людину у Львові виходжу на всю решту гальваніку.
Мгм.
Там є якийсь військовий авіаційний завод, який робить технічний хром і такий хром. Технічний можуть тобі наростити хоч міліметр, хоч два, хоч сантиметр. Все залежить від бабла і часу, скільки вони отримають в ванні.
Мгм.
Технічний, кажуть, міцніше тримається, його злущити нереально. Тобто він
Мгм. Врастает.
дифузує, вростає. Но в нього є мінус. Він, по-перше, не такий яскравий, як естетичний оцей трьохслойний хром. І його треба регулярно змащувати маселком, того що він пористий, і через нього, він якби технічний, він для того, щоб в нього входило масло, умовно кажучи, там циліндри похромірувати, щоб в ньому трималась пленка масла.
Мгм. Мгм.
Відповідно, як для естетики, він часом, ну, він через пори ті попадає волога і починає ржавіти метал, тобто регулярно побризкав, змастив маселком якимось, там, чи ведешкою, чи ще чимось, і в тебе він вже не буде ржавіти, але зато він мертвець. От на все життя похромував і забув. І там же ж теж є трьохслойний хром, от він приїхав, ми його бачимо, і опять же ж таки в деяких місцях, там де болтик.
Это со Львова, да?
Так, це львівський хром.
Ну, покажи. Ну, он выщербленный тоже есть, вон на трубе.
І вищерблений отут на рукоятках, десь отам під хомутиком, там на краях теж було видно, тому, в принципі, не набагато вища якість, ніж Меридіан. Так що, в принципі, зараз от рівень приблизно одинаковий до радянського хрому, як до Китаю рачки. Але, ну, терпімо. Ще цікаво чисто для себе попробувати десь колись технічний хром. Як він вийде. Це полірував Рудий зі Львова. От я йому відправив всі деталі, вже знятим хромом. Він пополірував, відправив на цей, на гальваніку.
На гальвоне.
Тут вимоги ідеальності не було, тому і, в принципі, ціна десь в районі 10 тисяч гривень вийшла.
Так. Так, Саша, какие вопросы еще задавай?
Той самий комплект, але...
По хрому более-менее рассказали.
Да, что есть, конечно, детали, которые хромируются, а есть, допустим, которые полируются.
А, ще один маленький нюанс.
Да.
Перепрошую за те, що перебив.
Окей.
Оськи, коли хроміруємо, добре міряємо посадочні підшипників, тому що посадочні підшипники мають бути чітко 15 мм.
М. Мгм.
Якщо у вас чітко 15 мм, якось треба уникнути нанесення хром на оську, бо потім прийдеться зішліфовувати. А це довго і не факт, що ви точно зішліфуєте.
И хром плохо шлифуется, ребят.
Дуже плохо <laughs> шліфується. Що інтересно, що він от якимось шабером чи напильником він знімається легше, ніж наждачками.
По-моєму. От коли його десь піддіти вже, далі вже він знімається як наклейка, умовно кажучи.
Угу.
Ну, опять же таки, сучасний хром.
Саша спрашивал за полировку.
Так що, а якщо провтикані ці, якщо там просажені посадочні підшипники, тоді навпаки полезно здати оську всю на хром, щоб вам поновили посадочні місця. Далі.
Поехали.
Ну, допустим, полировка. Ну, я там с такой мотоцикл был там убит. Вот эти я отполировал. Ну, не знаю, потемнеют они, не потемнеют.
Потемніють сталь, її хромірувати треба.
Потемнеет, конечно. Сталь всю хромируем. Сталь. Сам полируем.
Отполировал, все горит, баллончик лака, вот кадо, кудо.
Хада.
Ні, не...
Ну, там лак такой, ну, как краска, вот есть кудо, кудо.
Типа прозорий цей аерозольний.
Да. Вот это вот отполировалось, вот это я отполировал.
Ну, это такое. Там мы так делали, мы вон Спартач.
То, что... И я так в интернете не нашел, чем...
Видишь, вот Спартач, вот наш, вон, вот этот Спартач. Мы тоже его сначала отполировали, лаком вскрыли, даже трехслойным. Рано или поздно все равно там ржавчина.
Нет, в интернете слазит, да вообще ничего нет, а все это...
Ну, попробуй.
Ну, він злазить і ржавіє.
Проще красить все черной краской, я уже потом понял, что
Якщо після піскоструя, тоді він тримається лак більш-менш довше.
Назар Петрович, но зато у нас из-за пескоструя ты получается, что такое пескоструй? Это у тебя гора впадина, гора впадина. Ты залил,
выбивается все,
Да.
гора освободилась, гора начинает ржаветь. Ну, условно.
Ну, в принципі.
Ну, мы это видели, у нас весь рыжий мотоцикл стал.
Ні, ну як заливаєш, то покривається по. Мається на увазі, що після піскоструя всі лакокрасочні слоя тримаються значно краще. От коли ти шліфував болгаркою, покрив, злущиться отак, як нігтем знімаєш.
Не, понятно, им же не за что цепляться, это понятно.
А коли от піскоструїв, то тримається. Ну тоді вже блеска нема, в тебе просто чисто сірий метал.
Матовый, да.
Але, опять же ж таки, чим не крий гладкий глянцевий метал, до нього триматися не буде.
потому что полированный.
Тому що він полірований, в нього нема за що схватитися. Я не знаю, чи якісь, може, ну навіть не акрилові, може якісь епоксидні краски, може вони візьмуться, тому що епоксидні краски навіть до скла беруться. Їм по барабану,
Типа растворять немножко поверхность, типа диффудирует, диффузия какая-то.
вона не розтворяє, вона якимось чином прилипає, чи в неї це, чи в неї йдуть якісь от, чи гальванічні якісь приколи, що вона катодом, ну, плюс-мінус, чи ще якимось чотом. Ну, скажімо так, принаймні у мене от батько працював по вітражах, він використовував ці епоксидні фарби, тобто ти на скло її наносиш, але її запікати треба знову ж таки. І вона от до скла вона хватається. Я думаю, до металу теж ми були з братом щось пробували покривати нею, то вона ловиться, але не глянцеве. Не настільки.
Назар Петрович, ушли от темы. К 49-м это неприменимо.
Ну, примінімо в плані того, що якщо нема бажання хромірувати, можна
Или нема возможности, нема бажання хромировать, можно как-то выходить.
можна попробувати от полірувати і чисто для експерименту нанести оцю епоксидний лак, прозорий, вони там з прибавками краски є, а є прозорі. Попробувати, якщо у вас вийде і все буде класно, пишіть нам в коментарях, будемо дуже <laughs> зацікавлені в цьому.
Сейчас Саша закончит видео, <laughs> наш гость. Пару слов, Саша.
До новых встреч. <laughs> Очень приятно было побывать здесь. Мечта прям была за год.
Ну все, удачи.
Ми дуже раді, що до нас починають їздити наші <laughs> почитателі.
Все, ребята, счастливо.
Спасибо.